Привіт, Накама! І з вами Мака, та вітаю усіх із днем релізу. Та на честь цього бокс ОР-10. Поїхали! В першому бустері в нас рарка Френкі, а також alt art Ташигі. Оце я розумію, перший бустер. Вдалий початок, ідемо далі. Тут в нас лідер пак Сізара Клауна, а також рарки Зора та Радіо Найф. В цьому бустері в нас блакитний івент за один, а також SR Смокера. Тут в нас рарний клятий панк, а також Шугар. Лідер паку Сопа, а також рарний Смайлі та Бейсіл Хокінс. В цьому бустері в нас рарний Френкі, а також SR Дон Кіхота Росінанта. Тут в нас рарний Сабо, а також рарний Сіньор Пінк. Моя повага. В цьому бустері маємо рарного Енеля, а також alt art Дон Кіхота Росінанта. Коразон, мій Коразон. Вітаємо в колекції. В цьому бустері в нас рарний Ліберейшн, а також SR Ребеки. Лідер пак Сізара Клауна, а також рарна Вайлет та Капон, а також перший донхіт нашого боксу. Тут в нас рарний Вьорго, а також SR Ташигі.
В цьому бустері Радіо Найф, а також рарний Кавендіш. Тут в нас рарний Шир'ю, а також рарна Шугар. Лідер пак Трафальгара Ло, рарний Вінсмоук Санджі, а також рарний івент для Дофі. В цьому бустері рарна Вайлет та Енель. Це в нас лідер пак із Кідом, рарками Міхоука та Вьорго. В цьому бустері рарний Капон, а також есарка Моне. В цьому бустері маємо рарного Луфі, а також alt art лідера Шугар. Трихітовий бокс, який 100% не розчарував. Тут в нас рарка Лео, а також Тоні Тоні Чоппера. Лідер пак із Шугар, а також Ширію та Лім. Тут в нас рарний івент для Дон Кіхот Фемілі, а також SR президента. Тут в нас рарний Зоро, а також SR Санджі. Лідер пак Смокера, рарний Вінсмоук Санджі та Марко.
Лідер пак Трафальгара, Дівайн Діпарчер та Дракуль Міхоук Рарка, а також другий Дон. Ну а наразі ви можете бачити усі есарки та хіти, які я витяг з цього боксу. Та я дуже задоволений. Єдиний мінус, що не випав Кузан. Але знайдеться. А що ви думаєте про цей бокс? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі! Па-па!